Всім привіт, друзі! Ви на каналі Світ під катушкою, і у нас сьогодні чудовий лісний коп за старими картами на дорогах. Вийшли ми у цей прекрасний чудовий ліс з камрадами. Зараз трошки щось побігаємо, подивимося. Погода у нас цікава, дуже приємно, тепло. Що знайдемо, то покажемо. Ну що, поїхали? Так, друзі, був такий звичайний залізний сигнал. Трошки кидав колір. Кидав, бо було відчутно, що залізо коване. От дивіться, і у нас вийшла отакова штучка-дручка. Тяжко сказати зараз, що це таке було. Можливо, якийсь ніж, я не знаю. Але чітко можна сказати, от дивіться, що воно було коване. Дивіться, як коване желізо плаче. Бачите? Оце так виглядає коване залізо. Це 100% залізко коване і дуже-дуже старе. Ось така попалася знахідочка. Так, дивіться, друзі, знову сигнал. Досить такий цікавий сигнал. Дуже тяжко зрозуміти, що це таке взагалі. Ну, тяжко. Так якби якийсь палець виглядає. Виглядає якби якийсь палець. Ну, тут треба його... Ну, тяжко взагалі, навіть форму не можу зрозуміти. Тут його треба чистити, щоб зрозуміти, що це таке. Але залізо. То є залізо. Можливо, куля. Можливо, куля, бо бачу, якийсь є, бачите, ободочок. Ну, так цікаво досить било, в колір кидала. Можливо, це куля. І то така потужна куля. Добре. Отаке.
О, така люлечка попалася. Гарненька, цікава. Буде ще й в узорах. І, по-моєму, мідь. Бо в мене доводилося знаходити цинкову, то розсипається прямо в руках. Ну, тут є пошкодження. Ну нічого. Знахідка цікава, гарна.
Ну, дуже дивно така знахідка. Рідкісна дуже.
Рідкісна, так. Для мене це друга люлька. І цікаво, може, попитаю глядачів, може хто знає, чия це люлька. Було б цікаво знати, бо я в них не петраю.
Друзі, якщо знаєте, впізнаєте або бачили цей момент у люльці, іменно таку форму, іменно такий цей, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо вдячні.
Гарно.
Знову був у мене сигнал, такий, можна сказати, кольоровий, і в той же самий момент було зрозуміло, що металічний, бо став пригати. От попався отакий елемент. Це, я думаю, це, можливо, конинка все-таки від воза якийсь. Це штир з кольцом. Можливо, кресальце. Можливо. Можливо, кресальце. Треба то все відчищати, щоб зрозуміти до кінця. Добре, ну але це є вже продукт якогось побуту. Добре. Так, у нас нова знахідка, у нас ще один камрад відзначився тим, що знайшов динаря.
Андрюш, перестань, покажи. Знайшов динарик. Молодець, першого динара.
Першого динаря. Ми з ним його вітаємо.
Покажи його довольну морду. Покажи його довольну морду.
До речі, друзі, велика подяка Олександру Максимчуку за його розповідь по налаштуваннях є-трека. Велика подяка.
От на кінець кінцем мій товариш почав шукати. Ну і, звичайно, світ під катушкою, це не забувається. Гарна легенда, видно. Так що, друже, я тебе вітаю.
Це якась, чекає щось такої легенди, щось я не дуже бачу.
То треба звертатися
Ага, я поняв.
до спеціалістів.
Що це за легенда? Ні-ні, я вже поняв. Мені спочатку здалося. Ось такий самородочок.
Драбину. Можна. І таке буває. Мисливці полюють.
Тут дробинка маленька.
Так.
Ну, дробинка вона трохи вимочує, так.
І різні сигнали дають.
Так, вона різні сигнали дає, і її не видно візуально.
4, 4 нуля.
Так, був незраченький такий сигнальчик маленький. Попалася одна копійочка, ось така манюня. Це видно, що це совдеп. 84 рік ніби приглядається. Нічого цікавого, але є. Так, у нас камерата сигнал.
Так, сьогодні класний день.
Дивіться, яке щасливе лице.
Правда, то і юмор, і радість в одному місці. Гляньте сюди. Маленький, гарненький, але динарик.
Круто.
Дякую, Генич. Щиро дякую. Тепер твоя черга.
Вітаємо.
Твоя черга, друже. Я щось в мене така підозра, що ти, напевно, зразу на Ауреуса позарився.
А, та. Так, є у нас файний сигнал. Зараз попробуємо викопати наживо.
Біля того місця, де був динарчик.
Барабан на дроб.
А ну, може бути.
Тут то.
Тут так.
Краю.
Напевно.
Ти його обходиш, отак.
Та ти не там шукаєш. О. Ти уцілів.
І таке буває.